Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Ділюся з вами такою красою, засніженими карпатськими просторами, тому що може бути так, що через деякий час такої краси вже не буде, оскільки зим таких, які були, вже немає, тому ловлю момент і ділюся з вами. Розпочинаю зйомку зранку, от саме той день, коли так дуже засніжило. Андрійко вирвався на вулицю і пішов прокидати сніг. Насправді ми всі збиралися на вулицю, але йому вдалося найшвидше зібратися, потім вже підключилися всі, Софія теж, зразу в сніг, снігові ангели робити, кота мучити, бо інакше це назвати не можна. Ну, а ми пішли робити годівничку, оскільки на вулиці холодно, для пташок поживи зараз немає ніякої, і ми часто спостерігали за тим, як пташки шукають щось поїсти, обзбируючи засохлі різні такі бадиллячка, на яких є насіння. Тому ідея така фікс зробити годівничку. У нас її біля дому немає, хоча ми вже деякий час в будинку живемо, але ще до такого не дожилися. Тож сьогодні майструємо годівничку, всі крутяться в одному підвалі, у нас так як червона мітла. Зайшли діти, всі на купу, кіт, Андрієві друзі, заходять, виходять, двері відкриваються, закриваються, все перекидається, там стояло сверло, його вже немає, там стояв якийсь шуруп, його вже <laughs> немає. Одним словом, з дітьми робити щось дуже весело. Але діти беруть приклад, навіть мала Софія вже знає, як користуватися різними такого роду гаджетами, тому що вона їх бачить, приймає участь в тому всьому, допомагає. Одним словом, всі активно задіяні. Годівничку робили максимально простеньку, не було часу робити щось таке замислувате, проста форма, трикутна, по боках обмежуючі дощечки невеличкі, для того, щоб вітер не видував насіння, пшеничку, там якийсь хлібчик, що будемо туди класти, якусь крупу. Все дуже-дуже-дуже так просто. Перед тим, як встановлювати, я ще хочу помалювати, щоб вона довше служила, можливо, хоча би той шар, який фарби там буде захищати від лишньої вологості. Хоча я дуже сумніваюся, але все одно помалювала. Годівничка наша сохне, точніше фарба сохне, а я їду забирати посилку. Замовляла я ялинку. Вона прийшла досить таки швидко. Одного дня я замовила, на наступний день вона вже була. Щоправда, зразу на наступний день можливості забрати її не було, тож через день їду забирати ту посилочку, яка на мене чекає. Не знаю, наскільки покупка є доцільна, недоцільна, але таку річ я замовила. Хочу, щоб була. Воно так якось дивно звучить, коли в лісі купляють ліс, але вже багато років, наприклад, ми коли тільки одружилися з чоловіком, створилася така нова сім'я, в нас була така маленька ялиночка, яку купили ще на початку шлюбу, і потім взагалі не міняли, якось воно так було все, відкладалося, відкладалося, то було не в пріоритеті, не зараз, не треба. В принципі, зараз теж не дуже треба і не в пріоритеті, але вирішили і замовили ялинку. Натуральних ялиночок я практично ніколи суто вже в своєму домі не мала. Єдине, що можу із гілочок, і то не ялинкових, а із смереки, зробити якісь гірлянди, щось таке трошечки поприкрашати, навіть просто занести в вигляді якогось букету там на свята різдвяні, суто для запаху. Але дуже швидко хвоя обсипається, і хто колись, можливо, клав ялинку природню в хаті, то знає, що ялинка дуже довго не стоїть, її просто навіть шкода зрубувати для того, щоб класти в хаті, вона вся обсипалася і її викинути. Тому для мене штучний варіант є таке варіант найкращий. Забрала, запакували в багажник і веземо її додому. У нас далі сніжок, тут новий в мене транспорт, нова мітла, <laughs> випробовую, щищаю сніг. Скільки би його не чистив, коли він паде, то нема сенсу його чистити, тому що один щищаєш, інший нападає зверху. Трошечки підмітаю, йдемо дивитися, що ми привезли. Насправді я задоволена покупкою, тому що ялинка прийшла і гарно упакована, і досить таки якісна. Важко вибирати щось так в інтернеті, тому що ти не можеш подивитися, не можеш пощупати. Мені більше подобається, коли я побачу, порівняю. Але вибирали так по тому, що було, по картинках. І не прогадали, ялинка виявилася досить таки якісною. І в інтернеті вона набагато дешевше, ніж купляти в магазині, тому що навіть минулого року я дивилася, і порівнюючи з інтернетними цінами, то набагато, набагато дешевше. Ось так вона була запакована в ось такій святковій упаковочці. Запакували її назад, і я пішла швидко готувати їсти, щоб вже й на другий день був спокій. Готувати буду борщ, поставила варити картоплю пюре. До картоплі пюре буду готувати смачну підливу грибну. Для цього я чищу шампіньйони, печериці, як у нас кажуть, і вже з них буду готувати таку грибну підливку. Я щищаю всю шкірку, знаю, що багато хто і не щищає, просто нарізає, а я щищаю шкірку геть. Розрізаю грибочок на половинку, потім нарізаю на маленькі такі шматочки, відставляю гриби, нарізаю одну цибульку, до цибульки я натираю моркву, тим часом ставлю розігрівати сковорідку і буду смажити грибки. Як бачите, борщик у мене вже готовий, картопелька відварилася, лишається просто зробити з неї пюре, що я і зробила. Смажу цибулю. До цибулі я додаю моркву, яка у мене вже є натерта. Буквально декілька хвилин воно зм'якає, тоді додаю печериці. Теж під кришкою даю деякий час, щоб воно потомилося все. Підсолюю, додаю лавровий листочок, додаю сушений часничок. Теж все добре перемішую після цього всього, прикриваю знову кришечкою. Це все відбувається буквально так через декілька хвилин. Під кришкою протомилися грибки із спеціями, і тоді можна додавати вершки, можна додавати сметанку.
Теж декілька хвилин протушити, в кінці додати часничок. Я прикриваю кришкою, відключаю плиту і на цьому все. Ще буду готувати шубу. Не кажу, що це щось дуже нове, не маю на меті вас надихнути, поділитися якимось таким новим рецептом, чимось таким дуже <laughs> заморським, а маю таке бажання змотивувати до праці. Тож готуємо шубу, оселедець, в мене там є цибулька, далі йде картопелька, змазую майонезом, тоді йде шар моркві, теж майонез, після шару моркві йде буряк, теж майонез, хоча я так не робила. Я кожен слой проливала олією і тільки останній давала майонез. Але все одно всі брали додатково майонез, тож вирішила на кожен слой давати майонез окремо. Верх затираю яєчком і шуба готова. Така не дуже акуратна, не дуже гарна, але головне смачна. Тож все я встигла приготувати і можна сказати, що я буду мати 2 дні спокою. Борщ готовий, картопля пюре готова, шуба готова і підливка до картоплі пюре теж готова. Беремо картопельку, поливаємо такою підливкою і це дуже-дуже смачно. А наскільки я знаю, грибки, суто печериці, можна їсти, оскільки вони вирощені штучно, вони не є такими важкими і шкідливими, як, наприклад, гриби лісові. Можна їсти і дітям. Хоча найменші діти в мене грибів навіть таких не їдять. Додаємо рибки, додаємо салатику і ось така смачна вечеря може бути. Ну, а хто хоче, може їсти борщ. Показую, на наступний день ми встановили вже годівничку. Зробити отвір <laughs> більш складніше, напевно, ніж просто її встановити. Нам тато зробив отвір, вклав годівничку, ми з Софією обсипали глиною, затиснули, обтоптали і засипали крупи. Поставили так, щоб було добре видно з вікна, і надіємося, що пташечки будуть до нас прилітати і будуть їсти. Єдине, що я зрозуміла, що, напевно, краї треба ще годівнички обмалювати якимось темнішим кольором. Бо не факт, що серед білого снігу пташки будуть помічати білу годівничку і будуть на неї сідати. Ну, але це я вже буду робити не сьогодні, В майбутньому поспостерігаємо, чи будуть пташки її помічати. Якщо ні, то обов'язково буду обводити краєчок чимось темнішим. На цьому все. Маю велику надію, що відео вам сподобалося, змотивувало до праці або просто відволікло. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!